У Луцьку на вулиці Софії Ковалевської, тридцять дев'ять тривають ремонтні роботи. Тут навчальний корпус Луцького національного технічного університету перетворюють у гуртожиток для переселенців. Житимуть тут насамперед ті внутрішньо переміщені особи, які навчаються або ж працюють в університеті. Нині ремонтні роботи, які виконує одне з найпотужніших підприємств ПРАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість, на завершальному етапі.
Ми вже в стадії завершення, процес, в принципі, процентів сімдесят-вісімдесят робіт вже виконано. Тобто ми зараз йдемо вже десь доложимо плитку, десь ходові, по... Іде чистове оздоблення приміщень, поклейка, натяжні стелі. Вже на завершеній стадії. Очікуємо завершення робіт кінець серпня.
Гуртожиток розрахований на поселення ста вісімдесяти осіб. Загалом тут буде п'ятдесят чотири кімнати для студентів. Також тут буде сім квартир поліпшеного планування та вісім смарт-квартир. У гуртожитку передбачені кімнати і для людей з інвалідністю. Загальна площа об'єкту трохи більше трьох тисяч квадратів. Підрядник зазначає, що під час реконструкції приміщення виникло дуже багато додаткових робіт.
Більше як три тони металу було заведено. Вирізано до десь двадцяти-тридцяти кубів стін несучих. Тут великий обсяг робіт. Стяжки, коли ми почали аналізувати стяжки, коли ложити, залишати їх, те, що було першочергове, вони вже не відповідали тим стандартам і тим вимогам, які передбачені були проектами.
Реконструкція приміщення під гуртожиток ведеться за кошти Євросоюзу, з яким Луцьк підписав договір на один мільйон шістсот шістдесят тисяч євро. Супровід проекту здійснює НЕФКО. Це безповоротна фінансова допомога. Начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради зазначає, що це не перший проект, який місто реалізовує за кошти НЕФКО. Каже, Луцьк добре себе зарекомендував.
Це грантові гроші, тобто безповоротна допомога, ну, яка йде на місто. Вони в основному вибрали міста, з якими ми працювали, а ми перед тим, ви ж знаєте, що ми з НЕФКО працювали по трьох проєктах, там НЕФКО один, ну так якби НЕФКО два і НЕФКО три. НЕФКО три був дуже потужний проєкт. В багатьох містах є ці кошти, є ці проєкти, але ну, ми йдемо в авангарді. От, Луцьк.
Реконструкцію навчального корпусу в гуртожиток для переселенців прискіпливо контролюють партнери. Це стосується і якості виконання робіт, і коштів.
Проєкт в нас ще, крім нас, він контролюється, в нас є ще компанія українсько-австрійська ай сі Консулентен, ну, які вони теж приїжджають, які перевіряють і якість робіт, і перевіряють, відповідно, ну, кількість виконаних робіт, і тоді йдуть проплати. Ми відправляємо документи, підписуємо тут, відправляємо їх в Київ, в представництво в НЕФКО в Україні.
А коли їх теж візують вже консультанти, теж ті, що в Україні, тоді воно йде в Фінляндію, там його ще раз перевіряють, там е, погоджує Євросоюз, і тільки тоді йде оплата. Так по-європейськи.
Проект з реконструкції навчального корпусу в гуртожиток передбачає утеплення приміщення, заміну даху, благоустрій території і навіть вмеблювання.
В основному акцент робиться на студентів, які є в нашому університеті, будуть навчатися з внутрішньо переміщених. В минулому році, ну, наскільки я володію інформацією, це було десь шістдесят таких студентів. Я вважаю, що це дуже правильне, мудре рішення як міського голови, так і Національного технічного університету, що кошти спрямувалися якраз на реалізацію цього проекту, тому що, ну, майбутнє наше покоління, яке буде вчитися в нашому університеті, буде жити в комфортних сучасних умовах. Я задоволений роботою наших підрядників, все, і думаю, що все в нас, все в нас буде добре.
Роботи з реконструкції підрядник розпочав у грудні дві тисячі двадцять другого року. Попри труднощі, які виникли в ході робіт, до кінця літа об'єкт планують здати.